Доброго дня, друзі! Я радий вітати вас на каналі Mil-Dot FM. І сьогодні ми поговоримо на тему, як обрати свій перший снайперський комплекс. Поговоримо про ціни, про тенденції сьогодення, дам вам певні поради, і якщо наші побажання в виборі комплексу співпадуть, то, можливо, відповім на певні питання, які досить таки мені особисто було важко знайти в інтернеті при виборі своєї першої гвинтівки. Але перед початком відео хотів би нагадати вам, що в нашої спільноти вийшли оці чудові патчі, які ви можете придбати на сторінці в інстаграмі, та також були розроблені карти для снайперів. Там ви знайдете досить таки багато цікавих питань та завдань. Можна буде грати як вдвох, так і вашою командою. Хтось підкреслить щось нове для себе або згадає старе. І якщо ви, наприклад, цивільна людина, яка цікавиться снайпінгом і яка хотіла б в подальшому займатися снайпінгом, гадаю, що для вас ця гра стане досить таки корисною, оскільки тут є багато актуальних тем, які необхідно було б знати для того, щоб почати робити свої перші кроки у високоточній стрільбі. Тепер переходимо до теми самого відео.
Так, выходит, могу работать.
В бойовій практиці снайпінг поділяється на військовий та поліцейський. Але якщо ми будемо розбирати більш цивільний варіант, то сам снайпінг поділяється на такі підгрупи, як PRS, F-клас, Bench Rest та Varminting. В принципі, з усього того, що я перечислив, вашою задачею буде потрапляти в ціль, але в кожному класі є свої певні особливості. З усього перечисленого скажу те, що я підбирав свій снайперський комплекс більше для дисципліни PRS, оскільки це для мене більш цікаво, гадаю, для більшості людей це більш цікава дисципліна, тому сьогодні будемо говорити саме про підбір комплексу для PRS.
На сьогоднішній день в Україні є досить таки багато калібрів, з яких ви можете починати свій снайперський шлях. Але скажу те, що якщо ви вже обрали дисципліну PRS, то у вас постане вибір між 308 Вінчестером та 6,5 Крідмор. Скажу те, що 6,5 Крідмор він кращий, в нього є свої переваги щодо віддачі, щодо початкової швидкості кулі, але також в нього є і свої недоліки. Перше, він набагато швидше знищить ваш ствол, це буде в районі 2000 пострілів, після чого вам треба буде вже або міняти ствол, або він вже буде підходити до свого кінця. Ціна на один набій в Україні в середньому становить 150 гривень. І, в принципі, це є основними факторами. Тобто, якщо у вас
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
є гроші, без питань 6,5 Крідмор – це досить таки класний варіант. Але якщо ви з простої сім'ї, не з багатої, то ваш варіант 308 Вінчестер. Середня ціна на цей набій в Україні становить 80 гривень. Ваш ствол проживе на порядок довше, це в районі 7 тисяч пострілів.
Ніхуя собі, блядь.
От. І він більш таки розповсюджений, досить таки не важко буде підібрати вам ваш набій саме під вашу гвинтівку. Тому я обрав 308 Вінчестер і моя рекомендація 308 Вінчестер. Ви знаєте, досить таки часто помічаю таку тенденцію, що коли ми вкладаємо досить таки великі кошти, то всім людям хочеться, щоб ці кошти максимально відпрацювали своє. Незважаючи, щоб ми не купляли, це машина, телефон, пралка чи там квартира, не знаю, будь-що. Всім хочеться, щоб воно відпрацювало максимально. Тому, мабуть, кожна людина заходила до YouTube та вводила топ-3, топ-5 і всім випадали якісь там варіанти. Я не став виключенням, хоча в мене вже було багато гвинтівок в підрозділах, і я ніколи не замислювався над тими питаннями, які в мене постали при виборі гвинтівки, яку я купляв за власний кошт. Тому, скажімо так, в мене з'явилось три основних варіанти. Це був Remington 700, Savage 110 та Tikka T3X. Одразу забіжу наперед, скажу, що я обрав Тіку, оскільки я досить таки часто дивлюсь різні змагання по снайпінгу, і майже в усіх спортсменів вони використовують гвинтівки Тіко, Сако, це все один концерн, тобто гвинтівки Tikka виробляють на заводі Сако, а на сьогоднішній день Сако є концерном фірми Beretta, це додає їй плюс. От. Також досить таки багато військових спецпідрозділів оснащені цими гвинтівками, тому мій вибір був очевидний. Ще повпливало на те, що серед інших конкурентів гвинтівки Tikka мають досить таки плавний хід затвору. Це ще один був плюс. І хотів би зазначити те, що зараз, секунду. Хоча затвор і має два бойових упори, але це не завадило розробникам зробити поворот цієї рукоятки на 70 градусів. На відміну від 700-го Ремінгтона та Саважу, які мають 90 градусів. Це пришвидшує перезаряджання, тобто досить таки плавний хід затвору. От, тому це стало одним із основних критеріїв, на які я ссилався при виборі гвинтівки. Модельний ряд Tikka T3X має досить таки широкий асортимент по виготовленню своїх стволів. Вони відрізняються за матеріалами, довжиною та іншими параметрами. Зараз я вам назву ці параметри, на які вам в першу чергу треба звернути увагу. Тобто при виборі своєї першої гвинтівки вам не треба звертати увагу на шасі, там, приклади, все інше. Звертайте увагу на ваш ствол, на ресівер та затворну групу, а також на ударно-спусковий механізм. Це буде більш правильно, оскільки згодом ви поміняєте ваше ложе на алюмінієве шасі, якщо ви захочете дійсно стріляти PRS. Спочатку моя гвинтівка виглядала, я вам зараз продемонструю своє ложе.
Отак, але згодом я його переклав в алюмінієве шасі від люфа, але це трішки згодом. Перший параметр – це матеріал ствола. Перед вами постане вибір або ствол з хромомолібденової сталі, це так званий чорний ствол, або нержавійка. Я радив би нержавійку, так, вона дорожча, але вона простіша в обслуговуванні, вона швидше зможе набрати купність самої гвинтівки, тобто гвинтівка починає вже добре стріляти з сотого набою, наприклад. Якщо у вас буде ствол з чорної сталі, то він буде більш піддатливий корозії та почне збирати максимально гарні групи приблизно з 1000, наприклад, набоїв. От, тому нержавіюча сталь – це моя порада. Наступним фактором буде контур вашого ствола. Також додам фото. Форма ствола впливає на його вагу, впливає на купність груп, які ви збираєте, та на швидкість його охолодження. Зараз додам фото, ви можете бачити ствол, в якому присутні канелюри. Вони збільшують його площу, тим самим він швидше остигає, та також вони зменшують його вагу. Але якщо ви стріляєте PRS, то запам'ятайте, що в принципі вага це тільки буде вам на користь, оскільки чим важчий ваш комплекс, тим менша буде від нього віддача, менше його буде зсовувати назад, і ви зможете лишатись на мішені. Наступним фактором це буде крок нарізів, або, як його називають, твіст. Твіст – це відстань в каналі ствола, яку проходить куля, роблячи один повний оберт. Скажу те, що для гвинтівок 308 калібру бажано мати або 10, або 11 твіст. От, і, в принципі, на цьому все. Наступне, про що хотілося б поговорити, це наявність на зрізі вашого ствола дульної різьби. В моєму випадку це стандартна різьба 5/8 на 24. За допомогою неї ви зможете встановити собі або ДГК, або глушник, або якусь комбінацію того і того, неважливо. Просто зверніть на це увагу, оскільки деякі стволи йдуть без цієї дульної різьби. Треба це пам'ятати і не допустити такої помилки, щоб ви придбали гвинтівку без дульної різьби. Наступним фактором буде довжина вашого ствола. Ви маєте розуміти, що довжина ствола впливає на вагу, на габарити самої гвинтівки, а також на початкову швидкість кулі. Тобто, чим довший ваш ствол,
Жирок, зачепиш мого Юру, я тобі такого дам! Стерво таке!
Тим початкова швидкість кулі буде більша. От. Ви можете обирати собі стволи в діапазоні від 20 дюймів до 26. В моєму випадку я обрав 24, але хотів 22. Гадаю, це не критично, але все ж таки, просто щоб ви розуміли, від 20 до 26.
Так.
Ну такой вот.
Там вже самі оперуйте, які будуть стволи в наявності, та в принципі все. Друзі, тепер давайте поговоримо про оптичний приціл, після чого перейдемо вже до моноблоку, оскільки моноблок ви будете підбирати під ваш оптичний приціл, а вимог, скажімо, до нього дуже багато, тому зараз я вам озвучу певні свої вимоги. Я обрав оптичний приціл фірми Vortex, модель Strike Eagle. Хочу зазначити, що однією з моїх вимог було це перша фокальна площина. Це зрозуміло, бо вона проста, надійна та не викликає труднощів у експлуатації. Наступне, за що хотілося поговорити, це його мінімальна та максимальні кратності. Мінімальна кратність 5, максимальна 25, і цього, в принципі, вистачає з головою, щоб закривати всі потреби, включно до 1000 метрів. А якщо у вас є гарні погодні умови, то, в принципі, можливо і більше. Наступна з вимог була те, що маховики мали бути в мрадах, і бажано, щоб це був 0,1 мрад, оскільки є такі маховики, які і видають по 5 сотих, і по 0,2 мради. Я обирав саме такі. Також вимога була те, що обнулення маховиків можна було здійснювати без допомоги якихось шестигранників чи ще щось. До цього в мене робочий оптичний приціл був Nightforce Attacker, і там потрібні були шестигранники, щоб все це обнулити. Тут просто відкручується кришка за допомогою там мультитула чи там ножа, гільзи чи будь-чого. Але в комплекті йде спеціальна викрутка, ну, не суть. От, тому якби так. Ще досить зручно є те, що ці маховики дійсно великі, вони мають таку рифльону поверхню, яка дозволяє вам міцно вчепитись, хоч у вас будуть брудні руки, мокрі, там.
Важливо. Все досить таки класно фіксується. З додаткових функцій мені сподобалось, що саме в цій моделі ми маємо змогу підняти маховик, внести кількість поправок, та якщо ми далі будемо стріляти, можемо не опускати, але якщо ми будемо пересуватись десь чи ще якісь умови, ми можемо його зафіксувати і воно вже нікуди не дінеться. Це торкається як і маховиків вертикальних поправок, так і горизонтальних. Дуже зручна особливість, скажімо так, цього прицілу в тому, що один повний оберт в нас складає 10 мрад, це 100 кліків. Це дуже зручно, коли вам калькулятор видає велику поправку і вам, наприклад, треба зробити 113, то ви одразу робите 100 і ще 13. І фіксуєте. Ну, це набагато швидше. Наступне, <clears throat> що було з моїх, скажімо так, ну, більше не вимог, а приємних бонусів цього прицілу, що він має підсвітку прицільної сітки, яка, до речі, по типу Хоруса, вона в радах називається EBR 7C. От, досить таки зручна, з неї зручно працювати виносом. І ще хотів додати стосовно першої фокальної площини, я зустрічав такі приціли, які були в першій фокальній площині, але їхня прицільна сітка була досить таки жирною, навіть на мінімальній кратності. І коли ми ставили 20 або 25 крат, то вона досить таки суттєво перекривала мішень. І дійсно скажу те, що вона досить таки тоненька і, в принципі, не викликає ніякого дискомфорту. От це було таке в мене проблемне питання, коли я замовляв цей приціл, але не міг подивитись на неї вживу. <clears throat> Також я не знаю, на що це впливає і як це називається цей параметр ТТХ, але коли я дивлюсь в окуляр, то я мінімально бачу сам край оптичного прицілу. Тобто оця лінія настільки тоненька, що я бачу навколишнє середовище і одразу картинку. Це досить таки круто. Цей приціл обладнаний функцією Zero Stop. Там є окреме кільце, яке вставляється, але воно забирає певну кількість ваших поправок, але це вже буде наступне відео.
Так, щодо поправок, цей приціл має 310 поправок по вертикалі та 230, точніше 310 кліків та 230 кліків або 23 мради по боковим. Тобто цього вам з головою має вистачати навіть для того, коли ви захочете спробувати постріляти під завалом, під кутом, тобто ви розгортаєте свою гвинтівку, кладете її, і навіть така функція досить таки, цей приціл зможе реалізувати навіть такі вправи. Щодо підсвітки, вона знаходиться з цієї сторони. Гадаю, так краще буде видно. Ця прицільна сітка має підсвітку, як я вже казав, тут 11 рівнів, від найяскравішого до такого мінімального. От, але помітив ще такий лайфхак, що якщо у вас була там підсвітка на п'ятому рівні, а вам треба її досить таки різко прибрати, ви можете просто прогорнути до половини, не роблячи один повний клік, просто так до половини, і вона у вас, в принципі, зникає. Коли я обирав саме оптичний приціл з функцією підсвітки, то мій друг мені казав, що типа, де ти її використовував? <laughs> Скажу те, що я почав одразу її використовувати, коли вже встановив оптичний приціл і захотів перевірити роботу самої системи шпур, це вже окремо буде, то я повісив паракорд. От, і коли я виставляв свою прицільну сітку, вертикаль її на паракорд, то паракорд був дуже темний, і моя прицільна сітка також була темна. Після чого, як я ввімкнув підсвітку, от, то мені стало очевидно, що все було встановлено правильно і чітко. Це так само, як з цією фіксацією, так само з цією підсвіткою. Якщо у вас є якась додаткова функція, то хай вона краще буде, аніж у вас її не буде. Ще хотів додати, що вага цього прицілу становить 860 грам. Паралакс, як ви вже побачили, відстраюється від 15 ярдів, це приблизно 13,5 метрів. Корпус цього прицілу, він є з авіаційного алюмінію, він, як затверджує виробник, фрезерований, тобто це краще, ніж лиття. От. Ще хотілося додати, що знайшов в ТТХ те, що цей приціл витримує 11 кілоджоулів навантаження. Це співставляється з віддачею від калібра 408 Чейтаку, тому ви можете не переживати, ставити його і на 338. Ну, я вже сказав, що 408, в принципі, В принципі, так. <clears throat> Корпус цього прицілу, ще забув сказати, на що вам треба звернути увагу, що корпус цього прицілу має в діаметрі 34 мм трубу. Це вам треба буде для того, щоб ця інформація, для того, щоб правильно підібрати моноблок, оскільки є там 30 мм, там 42, здається, я вже не пам'ятаю, але треба підбирати моноблок під цю трубу, і чим ширша ця труба в діаметрі, тим всередині розміститься більше оцих ваших поправок. Завдяки такій, скажімо так, широкій трубі ми маємо змогу вносити аж 31 мрад поправок. Отже, друзі, розумію, що для досвідчених, в принципі, можливо, нічого нового не розповів. От, і найважливішу інформацію вони і так підчеркнули для себе, але ще раз нагадаю, що для новачків, які тільки будуть обирати оптичний приціл, скажу, що головними факторами, які впливають на вибір прицілу, буде те, щоб в нього була перша фокальна площина, прицільна сітка та поправки в нього були в мрадах. Бажано, щоб один клік вашого маховика був равен 0,1 мраду. Діаметр корпусу прицілу бажано, щоб був 34 мм. Та його кратність, щоб відповідала там 5,25 або 6, там 26 чи там 4,24, не знаю скільки буде, але щоб це було мінімально десь в цьому діапазоні. От. Якщо буде підсвітлювання прицільної сітки, то це не буде мінусом. От. І ще забув сказати, що мій друг придбав оптичний приціл фірми Vortex, але він обрав модель Venom, тому якщо вам буде цікаво, можете написати в коментарях. Ми порівняємо ці два оптичні приціли по якості лінз, по склу та іншим якимось чинникам. Отже, наступна тема – це спосіб кріплення вашого оптичного прицілу до вашої гвинтівки. Дам вам лише декілька порад стосовно того, що не треба економити на цій штуці, на цьому кріпленні, хоч це будуть кільця, або це буде моноблок, як ви бачите, що він, ну так і називається моно, це одна якби монолітна структура така. Не треба на цьому економити, оскільки якщо він буде неякісний, чи ваші кільця будуть неякісні, то у вас буде відбуватися якийсь мінімальний люфт або перекос, ви можете пошкодити свій приціл, і це буде погано.
Я обрав моноблок, оскільки мені більше подобається ця естетична форма. Він викликає в мене більше довіри, оскільки всі мої гвинтівки, які в мене були, там був моноблок і, в принципі, все. Ще можу додати те, що моноблок буде важчий, аніж кільця, і це також буде плюсом для PRS. Моноблок підніме вище ваш оптичний приціл. От, тому, якщо ви не будете міняти ложе на шасі, то, можливо, це вам доведеться використовувати якісь підвищення щоки. Але, в принципі, якщо ви придбаєте собі ложе чи шасі, то у вас буде регульована щока, і, в принципі, вся висота, на яку трішки більше підніметься ваш оптичний приціл, не буде грати ніякої ролі, оскільки ви можете регулювати висоту щоки. Це моноблок фірми Шпур, модель, як ви бачите, SP 4602C. В нього є така спеціальна виїмка, яка допомагає потім при його монтажі виставити в одну площину ваш оптичний приціл. В принципі, друзі, на цій темі все. Розповів, здається, більш-менш докладно та стисло. Зараз перейдемо до сошок і на цьому будемо завершувати наше відео. Отже, тепер давайте поговоримо про сошки. Я обрав сошки фірми Atlas, оскільки в мене вже є сошки фірми Molotgun. Якщо ви дивились, я знімав про них відеогляд. Вирішив обрати щось інше. До речі, в мене, коли я перший раз купляв сошки, то в мене були сумніви, я досить таки довго вагався. І на цей раз вирішив все-таки взяти інакші сошки фірми Atlas. Чому? Вони так само, як і Molotgun, в принципі, як всі сучасні сошки, мають змінний кут нахилу ніг. От. Ви можете виставляти в будь-якому положенні. Вони досить таки легкі, можуть легко оперуватися однією рукою, тобто вам не треба задіювати іншу руку для того, щоб якось там їх зафіксувати, поправити чи ще щось. Вони мають оцю гойдалку, яка допомагає вирівняти вашу гвинтівку в рівень з землею. Та модель ця називається PRS. Вона ще має можливість отакого повороту.
Це буде корисно для стрільби по рухомим мішеням та для більш швидкого переносу гвинтівки на іншу ціль. Друзі, ще забув <laughs> додати, що вони мають швидкий з'єм. От, ці сошки можна швидко зняти, переставити, якщо у вас тут буде стояти планка Пікатіні, і, як я вже казав, можна буде стріляти з завалом. Скажу те, що <laughs> коли я придбав ці сошки, то вони в мене до кінця не затискались. До мене це довго доходило. Дякую розумним людям, які підсказали, то ви просто давите на цей важіль, після чого цей гвинтик він висовується, і ви вже його підкручуєте або розкручуєте, і це допомагає вам. Так. Все, воно надійно зафіксоване, нічого не гойдається. Друзі, на цьому наче все. Я розумію, що, можливо, не до кінця висвітлив якісь теми, можливо, я щось забув. Тому, якщо у вас виникають питання, чи якісь є поради, або вам є що сказати, додати, ви можете написати це в коментарях. От, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що це було корисне для вас відео. От, можливо, комусь воно допоможе при виборі своєї першої або другої гвинтівки, неважливо. Надалі буду намагатись частіше викладати якийсь контент в плані там якогось порівняння чи ще щось. Тому, якщо вам щось буде цікаво, ви можете писати, питати, і за можливості будемо все це тестувати, оскільки наш колектив Mil-Dot FM з часом зростає. От, я сподіваюся, що в подальшому ми зможемо організовувати, може, якісь збори чи обмін досвідом, але це в далекому майбутньому. Але все одно хотілося б досягти такої мети. Отже, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.